Шестеро-семеро дітей в нас було, одні дівчата. Мама нас під час війни навіть запрягала до плуга, бо не було чим. Батько помер в тридцять дев'ятому році, і ми остались з мамою. Хотілося вчитися. Під час війни ми вчилися в гімназії в українській в Холмі. І всі перипетії, які були в Холмі, ми дуже добре знали. Знали, як валили церкви, а їх в Холмі було тринадцять. І в центрі, і біля вокзалу, і так як там була губернія, то було багато війська, і там в губернському тому військовому містечку було три церкви. Коротше кажучи, місто було прекрасне. Українців там було п'ятдесят відсотків порівняно з іншими. Під час війни я, коли відродилася наша церква там повністю всі, приїхав Огієнко, я його зустрічала.
О, як ми
Говорили йому якісь гарні слова, вже не пам'ятаю що. Но вишивали ми ризи місяцями для того, щоб собор на горі, на Холмській горі, був український. Бо перед тим поляки його знищили. Всі картини, всі, що там було, все абсолютно було знищено. І ви знаєте, настільки збагатилася холмська земля, як приїхав Огієнко, всі прийшли на допомогу.
Він звідси вивтікав.
Збудували величезний, збирали гроші і зробили величезний дзвін від українського народу. І так було написано на тому дзвоні від українського народу. Ну, приходиш туди в собор, дивишся, ну, одні вишиванки, всі рушники кругом, ризи у священників, все. Ну, настільки красиво було, що ми дивувалися, як можна було за два роки так зробити. Батьки забули вже про депортацію, яка була в чотирнадцятому році, хоч тоді виселили з, з тої частини Холмщини аж триста двадцять тисяч, а вернулася їх половина. А зараз виселили, ну, не всі. Значить, мама нас відправила тільки три дівчини, тому що треба було комусь працювати і заробляти якісь копійки. То ми, значить, поїхали, посадила нас мама на військову платформу, яка їхала в Радянський Союз. І ми так, звісивши ноги, на платформі їхали. Потім, коли переїхали границі, треба було встати, ми не могли встати.
А поїхали ми тільки тому дев'ятого вересня сорок п'ятого року, тому що поляки нас не прийняли в школу. Не прийняли. І ми, значить, сказали, а ви вчилися, а тепер ми будемо вчитися. Коротше кажучи, приїхали ми до Львова. Тут дуже трудно нам було. Перший рік мама нам допомагала, тому що була границя відкрита до сорок шостого року. І дещо нам передавала, що могла з їжі в основному. А так, біда була в нас страшна. Потім, значить, ми поступили вже в інститут, я в політехнічний, сестра в медичний, маючи стипендію, ми вже трошки ожили. Ну, що вам сказати, зараз в Холмі відроджується знову ж українство трошки. Е, церква в Войсловіцях повністю відновлена, я була на її посвяченні зараз. Це тисяча чотириста сороковий рік. Церква в Сосновиці на Підляші теж відновлюється. Церква в Грубешові, це є унікальна церква, вона має сім копул. І вона дуже гарна, як всередині, так і ззовні, як архітектурою, так і всіми прикрасами там. Дяки і священники, вони звідси. Мені тільки боліло дуже, що вони чомусь, як автокефальна церква, підполягають московському патріархату. Навіть були так люди обурилися спочатку, що не хотіли допомагати відновлення тих церков. Але потім казали, це ж ми для себе, чому ми маємо від цього відмовитись. І таким чином зараз там якось трошки поправляється, українство трошки зростає, але людей майже не вертається. Чекають оцього документу депортації, щоб можна було вернутися. Землі наші там як були облогом лежать, то і лежать зараз. Навіть у моєї сестри, яка ну, недавно померла. Ех, лежить земля, нема кому працювати, нема. Не хотять, поляки не хотять працювати, вони далі якось стараються, ніби вони з українцями в добрих відносинах, але це не щиро, не щиро, не щиро. Якось прикро, дуже прикро, дуже прикро, що такі відношення, ми їм стільки добра залишили, стільки їх навчили, а вони нам нічого доброго не зробили. Хоча це споконвічно українська земля. На гірці, в соборі був золотий хрест на фоні, на голубому фоні, це вікно, вітраж.
Замурували в соборі. Напис від українського народу на тому дзвоні знищили. В... Залишився вітраж тільки Матері Божої на вхідни... над вхідними дверима. Це залишилось. На самій горі розкопали в минулому році могилу Данила Галицького. Не могилу, а палац Данила Галицького. Цього року копали, подивилися дійсно, як не могли татари взяти цей холм, тому що двохметрові стіни там в тому палаці. Докопались, вони ніколи не говорили, хто той був князь, що то там, як там, хто такий Данило, чому він не взяв корону, чому, тому що папа обіцяв дати військо, не дав проти татар. Коротше кажучи, закопали назад, кажуть, буде консервація тих стін. І так ми не знаємо. Колодязь, який там на тій горі величезний був, глибокий, цей колодязь е, закритий зараз. Зрівняли його з землею, але щоб люди не кидали туди всякого, так поклали зверху плиту. Відновили трошки цвинтар, на якому поховані як і українці, росіяни, священники, ну багато там цікавих людей є. От, і якось хтось доглядає. На загальному цвинтарі теж доглядають могили наших українців. Так що якось ніби трошки поправились відношення у нас з поляками. Ну от і все, що я хотіла вам сказати про холм.
Дуже дякую, дуже цікаво.
Відновлюється, хай все буде добре усіх. Слава Україні!
Героям слава!